Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас рак на лютий березень дві тисячі двадцять четвертого року. Затримався цей раз із гороскопами, ну тому зразу на два місяці вже буду робити. Але перед тим як почну, то, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Гаразд, добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Рак, у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть руни правду. Соло, Ансус, Альгіс, Беркана, Наутіс, Феху перевернуто. Ага, добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Райдо перевернута. Хагалас, ага. Тейвас. А ну гаразд, і що в фіналі? <clears throat> Лагус перевернутий, ага. Початок хороший, а кінець не зовсім. Ну добре. Насичений буде період, насичений буде подіями, притом тут, ну, всяке є. Добре, давайте про все по порядку. <clears throat> Перепрошую. Отож, Соло, Ансус, Альгіс. Далі Беркана, Наутіс, Феху перевернута. Райдо перевернута, Хагалас, це цікаво. Далі Тейвас і Лагус перевернутий. М-м, що ми маємо? Ну, ось, Соло. Ну, у вас раді, радісні події, якісь здійснення мрій, якесь, знаєте, ну, руна перемоги. Якесь святкування, якесь здійснення мрії. От такий посил іде. День народження, та ні, у раків, по-моєму, пізніше, да? Та да, набагато пізніше, ну добре. Е, тобто, ну, просто радісні події, радісні емоції у вас, ось точно, відразу. Те, що щось, ну, якісь реалізація планів, щось таке, що ви давно прагнули зробити, ну, ось ось вдасться зробити. Далі ось Ансус. Ну, власне, це як і самі плани, якщо так подивитись, реалізація планів. Так Ансус – це гарні новини. Несподівані гарні новини якраз. Мало того, Ансус – руна закону, руна, яка і документи позначає. Тобто у вас може бути щось пов'язане саме з е, законом, з документами. Ну, оформлення якихось документів, там, переоформлення документів, ну так далі. Ну, якісь несподівані новини, хороші в даному випадку. Далі, Альгіс. Ну, захист вищих сил загалом. І загалом себе якби комфортно будете почувати, знаєте, Ну, тут ось удачі, удача, плани, хороші новини. Ну да, загалом будете себе комфортно почувати. Знаєте, в безпеці, захищеними будете себе почувати. Далі. Що ми маємо? Беркана. Теж добре. Це у нас виходить... Це у нас про хороше самопочуття загалом, про хороший настрій позитивний. Тут ось оце точно позитивний, оптимістичний настрій. Як від того, що ось багато чого вдасться зробити, так і від того, що просто вже, що називається, весна прийшла. Да? От. По здоров'ю теж все гаразд. А якщо десь якісь у вас там проблеми були, то ось має воно піти на лад. Е, далі. Ну ось Наутіс. Не все так гладко, не все так гладко. Наутіс, ну, руна долі. Якісь такі важливі події будуть доволі таки. Щось може бути пов'язане якраз як з оформленням документів та або з законом. Ну, у кого як програється, да? В той же час Наутіс про певні обмеження говорить. І тут, в принципі, показали, якого толку обмеження маються на увазі. Ось якого, ось феху перевернута. Ну, в першу чергу це про фінанси, да, якісь проблеми фінансового, ось, фінансового толку, так би мовити, так? В той же час, ну, феху, м- Наутіс феху, дійсно, як якась, знаєте, як вимушена трата. Тут цікаво йде, дійсно, як е, в когось може програти з фінансовими проблемами, а в когось як вимушена трата. Тому що тут ось по фіналу Хагалас. Ну, до нього ще дійдемо. Ну, мало того, феху має і не матеріальний аспект, це якраз стосунки в різних їх проявах, якби. Це не лише любовні стосунки. Ну, якщо руна перевернута, значить погіршення певних стосунків. Давайте так скажемо. Далі, ось Алі Феху. Попри те, попри те, що ось якісь то у когось фінансові проблеми, у когось якісь незаплановані трати, попри те, ось все рівно, ви якби захищені. Схоже, у вас є певна фінансова подушка, тому якби це не те, що у вас, знаєте, останню гривню заберуть, да? Умовно кажучи, ні. Ну, але, але, да, щось по фінансам не зовсім приємне. Гаразд, далі що ми маємо? <clears throat> Фінал. Райдо, Хагалас, Тейвас, Лаус перевернутий. Райдо перевернута. Ну, обмежені можливості якісь. В принципі, Наутіс те саме показував, да? Якісь перешкоди будуть. По, мало того, Райдо, Хагалас. Оце от зрив якоїсь поїздки. Це от зрив якоїсь поїздки. М-м, точно, якщо так. Ну, але Райдо це й про можливості. Теж, знаєте, як е, закриття якихось можливостей, теж по Хагалазу.
Ось. Ну, мало того, сам по собі Хагалас. Ну, це хаос, це форс-мажор будь-якої природи. Е, поломка якоїсь техніки, якийсь незапланований ремонт, там, е, якусь там свою, не знаю, улюблену чашку там розбили, ще там що-небудь. Це все Хагалас. Там руйнування певних планів, чи то їх зміна, це все сюди. Тобто форс-мажор будь-якої, будь-якої природи, оце от воно. Ну, чим, чим воно найчастіше програється, я сказав, але це не повний перелік. Е, ось, далі Тейвас. Попри те, м- попри те, ну якби, от, що називається, вас поштормить, да, але з курсу не зіб'є. Ось у вас Тейвас, у вас все рівно, знаєте, як то запущена стріла із лука, летите до цілі. Все рівно у вас активний період буде, хотів сказати місяць, ну це не місяць, це більше. Активний період – це рух до своєї цілі, да, якраз. До речі, Тейвас із справедливістю пов'язана, в принципі, руна. А тут у вас ось і руна закону падала. А, ну, у всі, всіх по-різному може програтись, да? Ось. <clears throat> Ну, одним словом, Тейвас також, що треба пам'ятати, що це руна, ну, натяка на те, що доведеться попрацювати, доведеться попрацювати. Вона дає, якби, результат, дає те, що заслужили, скажімо так. Ось в такому плані тут справедливість також. Хоча, певною мірою, з судами і судовою системою вона теж пов'язана. Далі, по фіналу Лагус перевернутий. Ну, тут е, цікаво йде. Ну, відразу є загроза певного обману, і є загроза збитись, так би мовити, з правильного курсу. Якраз, знаєте, е, крутиться, от зараз, зараз скажу, як це, як це правильніше сказати. М. Коли ви в погоні за якоюсь ціллю забули про все останнє, да, і самі не помітили, як звернули кудись не туди. Отак от виглядає. Тобто активність, да, діяти треба, зрозуміло. Е, тут саме в руки не впаде. Попри те, треба, ну, думати, треба аналізувати. Отут якраз це, до речі, порада саме слухати розум, не інтуїцію. Тому що от інтуїція може кудись завести не туди. А тут вам треба логіка, розум. От. Щоб от і якраз, щоб був гонитві за якоюсь конкретною ціллю, ви там не, не забігли е, в тупик, умовно кажучи, да? І не забули, не забули про те, при... Тобто в погоні за чимсь одним не, не втратили решту. Отак от. Не збили зі шляху. Ну, загалом має вас вдатись, в принципі, маєте втриматись в курсі, по тому, що я бачу.
Добре, давайте підіб'ємо підсумок. Е, ну, ось у вас певне здійснення мрій, певні гарні новини, несподівані, до речі, да. Загалом ось у вас місяць такий під е, тут руни, і по здоров'ю гаразд, і по настрою гаразд. Попри те, ось якісь обмеження якраз фінансового толку, чи то проблеми з фінансами, чи то незаплановані трати. Тут і так, і так може програтись. Зрив якоїсь поїздки, ось те, що може бути, закриття якихось можливостей, теж, знаєте, як щось пішло не так. Ну, хагалас прийшов, одним словом, хаос. Ось певний хаос, да, трохи поштормить. Попри те, ось курс у вас до цілі буде. Головне не захопитись і не збитись, так би мовити, з курсу. Слухайте розум, аналізуйте, складайте плани. До речі, Ансус – це ж якраз реалізація планів, Ансус – це про плани. Тому якби складайте, продумайте, що ви будете робити, і загалом все у вас має вийти. От, ну такий от розклад вийшов. Цікаво буде відгуки почитати, як збулося, як програлось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!